24 вересня Салівська сільська територіальна громада відзначила День села і 73-ю річницю визволення Салівки від німецько-фашистських загарбників. Салівчан та гостей свята зустрічала урочиста музика муніципального духового оркестру з міста Горішні Плавні. Біля пам'ятника загиблим у роки Другої світової війни відбулося покладання квітів і урочистий мітинг-реквієм. Під час промов виступаючих на мітингу в присутніх бриніли сльози на очах від згадки про полеглих у часи далекої війни та про воїнів, які нині боронять рідну землю на сході України. Завершився мітинг урочистим виконанням державного гімну України у супроводі духового оркестру. До Дня свого села учні Салівської загальноосвітньої школи влаштували ярмарок. Тут можна було придбати різну смакоту – пиріжки, печиво, яблука, солодкі напої та багато інших ласощів. Окрім смаколиків, на ярмарку продавали вироби декоративно-ужиткового мистецтва – гарбузові ляльки, і посуд, і прикраси. На ярмарку працювала майстерня аквагриму, тож охочі змогли створити собі нові образи. Для малечі працювали розважальні атракціони, а місцеві творчі колективи розважали дорослих селян і гостей свята. Серед гостей були директор з промислової безпеки і навколишнього середовища ТОВ «Єристівський ГЗК» Анатолій Келембет та лісничий Салівського лісництва Сергій Онищенко, який є депутатом Кременчуцької районної ради. Урочистості продовжилися у місцевому будинку культури концертом, в якому взяли участь учні Салівської загальноосвітньої школи та учні дитячої музичної школи міста Горішні Плавні. Під час концерту перед односельчанами виступала Любов Бовбас, сільський голова Салівки. Вона привітала присутніх із Днем села і відзначила за вагомий внесок у життя та розвиток Салівки приватних підприємців, працівників місцевої загальноосвітньої школи, а також висловила подяку родичам бійців, які зараз несуть службу в зоні АТО. При цьому Любов Бовбас зазначила, що на сході України несуть службу четверо мешканців Салівки.
Ми сьогодні з вами всі іменинники. Я вас хочу всіх з цим святом привітати і побажати, щоб ви завжди були здорові, щасливі, мали міцне здоров'я, затишок мали в сім'ях і тепло, щоб в вашій душі завжди панував спокій, в державі мир, і щоб ви всі були здорові, здорові і ще раз здорові.
Доброго всім вечора, дорогі мої односельці. Хочу всіх вас привітати із 73-ю річницею перемоги нашого села над фашистськими загарбниками.
І з Днем села! Побажати всім міцного здоров'я, сімейного щастя, благополуччя, достатку, мирного неба, щоб ваші усмішки завжди не полишали вас, щоб радість оцієї осені завжди була в ваших серцях. Дякую за увагу і слава селу Салівка!
На урочистостях у сільському будинку культури був присутній депутат Кременчуцької районної ради Сергій Онищенко. Після його вітального виступу учасники свята подякували за підтримку і продовжили концерт. Цього дня на салівчан чекало ще багато святкових заходів і приємних сюрпризів. Одним з них стало частування капусняком, пловом, фаршированим перцем, варениками, помідорами та іншими смачними наїдками. Завершилося свято гучною дискотекою та висотним феєрверком.